Світу про те, як це треба трактувати, як на це реагувати і що від цього можна очікувати, в студії OBOZ тв сьогодні розкаже дипломат Богдан Яременко. Вітаю вас, Богдан Васильович.
Доброго дня.
Богдане Васильовичу, розпочати хотілося б з тієї новини, яка зараз на слуху. Це безвізовий режим між Україною і Європейським Союзом, який нібито планують відкласти. Є чутки про те, що Україну внесуть в так звану турецьку групу по безвізовому режиму, і тоді нам чекати доведеться досить довго. Яка у вас є з приводу цього інформація і чи справді Україна не отримає безвізовий режим разом з Грузією от зараз?
Ну, я як людина, яка не працює в уряді, звичайно, не маю доступу до первинної інформації. Мені важко сказати реальний стан речей. Я можу його судити лише по офіційним публікаціям, по тому, що є доступним загалом для громадськості. Я би характеризував ситуацію таким чином, що сьогодні вона повністю на боці Європейського Союзу, Європейської комісії, Європейського парламенту, Європейської Ради. Оці Україна виконала домашнє завдання, ми знаємо всі, з якими проблемами, нехай, але м'яч на боці європейському. Вони повинні зробити те, що обіцяли. Після виконання технічних регламентів, виконання свого домашнього завдання, вони повинні прийняти політичне рішення. Ну, тим більше, що зі свого боку Україна вже понад 10 років тому запровадила безвізовий режим для європейців. Тому розмови можуть точитися будь-які, вони можуть бути пов'язані як з непослідовністю України, ви знаєте, тут ні від кого правди вже не приховаєш, дуже часто важко з нами працювати у частині виконання наших зобов'язань. Можуть бути і різні інсинуації, можуть, скажімо, потрапляти у пресу чутки, обговорення якихось клерків Європейської комісії. Зараз, мені здається, треба просто набратися терпіння. Ось найближча нагода, коли будуть приймати рішення по Грузії, повинні приймати рішення по Україні. Ми побачимо, як розвиватимуться події, і тоді отримаємо якесь пояснення, чому, що відбувається. Ну, офіційної інформації про процес вирішення питання надання Україні безвізового режиму з боку Європейського Союзу дуже мало. Я сподіваюся, що рішення може бути прийняте в березні. Ну, наскільки це правда, побачимо.
Тобто Україна...
Рішення, я перепрошую, єдине, я повинен обмовити зразу, рішення, це не значить запровадження безвізового режиму. Після прийняття офіційного рішення Європейська комісія, звичайно, візьме певний час для підготовки для запровадження режиму. Але в такому ситуації, якщо рішення політичне буде прийнято в березні, то вже до кінця року ми повинні сподіватися на запровадження нинішнього 2016-го безвізового режиму. Чи так це, побачимо найближчими днями.
Буквально за останній місяць, навіть пару тижнів, сталися такі події, як зняття санкцій з Білорусі. Санкції на Лукашенко і його оточенні були протягом, здається, 5 чи 6 навіть уже років. А тут раптом Європейський Союз вирішив їх зняти. При тому, що Олександр Григорович ну точно не став більш демократичним. Як по-вашому, це спроба Європейського Союзу відтягти Білорусь з економічної орбіти Росії, чи це щось інше, і ми просто...
Мені здається, що Європейський Союз потрапив у пастку своєї такої загального підходу. Діалог, маленькі кроки один назустріч іншому. Ось Європейський Союз сформулював, до речі, ну, внаслідок серйозних дипломатичних помилок України, коли ми погодились на проведення зустрічі з регулювання війни на сході України в Мінську, і він отримав доступ до прямого спілкування з європейськими чиновниками, лідерами. Він мається на увазі Лукашенко.
Угу.
Він цим скористався для активізації своєї політики на західному напрямку. І, відповідно, проводились переговори про необхідність звільнення там 10 або всіх політв'язнів, точніше, їх, можливо, більше, лунали список той, який був оприлюднений, і він зробив це. А тепер Європейський Союз змушений робити якийсь крок у відповідь з тим, щоб показати, демонструвати Лукашенку, що якщо він і далі рухатиметься в цьому напрямку, то буде ще краще.
Угу.
Але, ну, мені здається, це дуже такий механічний підхід, не дасть результату, оскільки ви абсолютно правильно сказали. По-перше, звичайно, все, що відбувається в Білорусі, пов'язано з Олександром Лукашенком. Тут питання навіть не в тому, що він не став демократичніший, він залишається, і режим не став демократичніший. Навпаки, те, що він звільнив політв'язнів, свідчить про те, що вони були. Отже, були люди, які були ув'язнені за свої політичні переконання, а не з будь-якої іншої причини. І це абсолютно це те, що, ну, будь-яка європейська країна сучасна не може толерувати. Це те, що ми не можемо погодитись. І тепер заохочувати його за те, що він має політв'язнів і час від часу їх випускає, ну, виглядає як повна нісенітниця. І, звичайно, це є, ну, такий неприємний сигнал для білоруської опозиції. Нехай вона не є надпотужною, тим не менше вона є, вона змушена переховуватись або жити, не переховуватись, а жити поза рамками Білорусі і якось намагатися шукати спосіб втручатися і врегулювати або якимось чином бути задіяною в внутрішній політиці. І, звичайно, цей сигнал буде те, що Лукашенко може домовлятися з Заходом, що Заходу насправді глибоко все рівно і байдуже до того, що насправді відбувається в Білорусі. Це погані сигнали. Але давайте не забувати, що скасовані не всі санкції проти Білорусі і не змінене загалом ставлення до Білорусі, а скасовані просто обмеження на в'їзд до Європейського Союзу.
Це крок, який, перш за все, може бути переглянутий в будь-який час впродовж, там, скажімо, навіть найближчого року, і можуть повернутися до попередніх санкцій, і який може як мати наслідком от продовження такого вже, ну, скажімо, від позитиву співробітництва з Білоруссю, так і навпаки повернення до попереднього етапу. Через те сумнівний крок, але, ну, в даному випадку це зовсім не кінець історії, це навіть не середина її, це, можливо, початок.
І тобто це явно не спроба витягти Білорусь із сфери впливу Росії, так як ми тут всі мріяли.
Ну, давайте скажемо так, що такими засобами Білорусь з сфери впливу Росії не витягнути. І взагалі є велике питання, чи можна витягнути якусь країну звідкись, якщо вона цього не хоче. Ну, неможливо перемогти в Україні корупцію, поки українці самі цього не захочуть. І це не зроблять. Так само з Білоруссю. Бачите, це повинні захотіти білоруси. І ця воля має бути дуже виразно висловлена і, можливо, навіть насправді на сьогодні ступінь інтеграції Росії і Білорусі такий високий, і рівень контролю Росії над ситуацією в Білорусі настільки сильний, що, напевно, вже без певної ціни, без певної плати за таке рішення білоруси вже не обійдуться. І через те це повинен бути їх усвідомлений вибір. До того це не більше, ніж балансування. Білорусь повністю, остаточно, надійно, безальтернативно зав'язана на Росію. І враховуючи неправовий, недемократичний характер білоруського режиму, отримати ресурси для, ну, скажімо, які спрямовуються винятково на укріплення режиму Олександра Лукашенка, ну, інакше, ніж з Москви, можливо, до певної міри з Китаю, і то з великими застереженнями. Я думаю, Лукашенку ні звідки. Через те не треба мати ніяких ілюзій. На сьогодні Білорусь – це військово-політичний союзник Росії. Це країна, яка має спільне оборонне безпекове планування з Російською Федерацією. Це країна, яка економічно не може існувати самостійно, і це підкреслює лідер Білорусі публічно, що вона зав'язана на фінансові промислові потужності Російської Федерації. Тому, ну, от такі дипломатичні трюки, вони абсолютно не змінюють ситуацію.
Так само кілька тижнів тому відбулася така подія. Казахстан заявив про те, що він повертається до латиничного алфавіту, до латинських літер. Знову ж таки, ми тут собі думали, що це спроба показати, що вони відходять від цього русского міра і кирилиці російської. А як насправді, по-вашому?
Ну, важко сказати, знову ж таки, це авторитарний режим, і рішення там, звичайно, приймає одна людина, навіть якщо не стоїть його підпису, скажімо, президента Нурсултана Назарбаєва під якимось рішенням, це зовсім не значить, що не він його приймав. Через те, ну, коли мова йде про подібні режими, чим керується лідер, сказати дуже важко. Але я думаю, що боязнь побоювання таке відверте руського міра і агресивності Москви, це далеко не останню роль зіграло.
Угу.
Хоча такі рішення не приймаються в один день, ми це розуміємо. Тобто, очевидно, ця дискусія йшла в Казахстані досить давно. Але чому зараз? Я не виключаю того, що саме через от постійні агресивні дії Москви проти своїх сусідів. А тим більше, що ознаки такої агресії, може не пряма агресія, а її ознаки до готовності Росія висловлювала і щодо Казахстану. Постійні апелювання або, скажімо, такі нагадування якісь, причому історично абсолютно безпідставні, як це часто буває в Москві, про те, що Казахстану не існувало, що це щось таке утворення без історичної традиції державності, що все опирається в одного лідера Нурсултана Назарбаєва, який зробив багато для становлення своєї держави. Це ж от ніщо інше, точно так Росія ж себе, і це розуміють в Казахстані, де абсолютно розвинена країна в плані політичного аналізу і усвідомлення викликів, які стоять перед цією державою, що точно так починалося і з Україною. Ми пам'ятаємо, практично впродовж 10-15 років Росія проводить дуже активну інформаційну кампанію про те, що Україна якась не така, що її немає насправді, або не було ніколи, що це якась вигадка, через те нічого страшного, якщо її розділити там між трьома-чотирма країнами, не станеться.
Угу.
Цей Казахстан бачить, усвідомлює і, очевидно, робить спроби захиститися, віддалитися, наскільки це можна від Москви.
Ви, відповідаючи на питання про Білорусь, ви сказали, що узгодження донбаські переговори по конфлікту в Мінську – це була помилка української дипломатії. Як, по-вашому, де треба було збиратися цій контактній групі, якщо взагалі треба було?
Ну, дивіться, просто з чого виходило. Тобто, якщо була, скажімо, ідея знайти нейтральну територію, то її треба було шукати нейтральною. Ми фактично дезінформуємо світ і самі себе про те, що нібито Білорусь є нейтральною територією, на якій можна проводити переговори з Росією. Хоча це є територія, контрольована Росією. Ще раз нагадаю, це формально союзник, неформально теж союзник Російської Федерації. Незалежність Лукашенка заключається лише в його здатності вирізати з ефірів російських каналів передачі про нього самого. Оце все. От все інше він не контролює вже в своїй державі. А це контролюється росіянами, якщо вони мають бажання це контролювати і впливати. Отже, якщо ми шукали нейтральну територію, то ми обманули світ або обманули себе, не знаю, от назвали зовсім не нейтральну територію такою. Отже, нейтральними могла бути та сама Женева, де відбуваються традиційно переговори, і зараз сирійські переговори відбуваються, і багато інших переговорів, тобто десятками зустрічаються подібні групи з регулювання ситуацій. Могла бути будь-яка інша нейтральна територія, але, звичайно, зовсім не військово-політичний союзник Росії мав би представлятися українською дипломатією як нейтральна територія. Коли от починаються переговори з подібних помилок, то, звичайно, вже неможливо гарантувати, що і в подальшому дипломатія не допуститься. І вони були допущені і в плані підбору учасників переговорів, скажімо, те, що в переговорах немає ні Європейського Союзу як об'єднання, ні Сполучених Штатів Америки як державу, яку, до речі, Росія звинувачує, що вона за всім стоїть і, мовляв, це саме через Сполучені Штати Америки почалась і окупація Криму, і війна на сході України. Отже, був би сенс мати цю державу, яка настільки впливає на ситуацію. Її там немає. Порядок денний переговорів. Бачите, це тобто ще до початку переговорів от потрібно кожна дипломатія і кожен дипломат, який хоч трошки розбирається в своєму фахові, він повинен дуже чітко проаналізувати місце проведення переговорів, а хто бере участь у переговорах, які повноваження і який порядок денний. І перемога на переговорах формується з відповіді на ці три питання.
Угу.
Починається формуватися. От коли ми дали неправильні відповіді на всі ці три питання, і щодо місця проведення, от, і щодо складу учасників, і щодо порядку денного. Я маю на увазі під порядком денним, тому що ми чомусь вибрали частину наших територій, які ми будемо захищати і повертати переговорами, це Донецьку, Луганську область. Натомість частину іншої нашої території, Крим, ми чомусь вирішили, що вона недостойна переговорів і нашої уваги. Це теж велика помилка. Ми показали, що насправді ми по-різному ставимось, отже, з нами можна якось домовлятися. От, по-різному ставимо до Донбасу і до Криму. Отже, з нами можна домовлятися. Це може бути предмет торгу або предмет особливих домовленостей, підходів з боку Російської Федерації і решти світу. Тому от три помилки були. Мінськ – це одна з найсерйозніших помилок у підготовці до переговорів з Російською Федерацією щодо війни.
І чи варто його продовжувати? Чи дасть він якісь результати, на вашу думку?
Ну, він вже існує, так, він може, якщо українська дипломатія отямиться, звичайно, тобто переговори можна будь-коли перенести будь-куди, це не проблема. От на цьому можна наполягати і робити, знову ж таки, чи ту Швейцарію вибирати, чи якесь інше місце. Через те, ну, помилки можна виправляти, але складно, тому що формат устоявся, і тепер вже, ну, скажімо, ті люди, які є прихильниками, чи навіть ті політики, реальної політики, вони, ну, мають сильний аргумент про те, що, ну, вже так склалося.
Угу.
Тож давайте не будемо ризикувати маленьким, щоб не втратити ще більше. Ну, хоча для мене цей аргумент виглядає сумнівний, але не чути його, не реагувати на нього не можна. Тому треба намагатися зберегти те, що є, але неодмінно треба модифікувати, трансформувати ці переговори, цей формат переговорний у те, що вигідно для України. Це неймовірно складно після 2 років чи після 1,5 років помилок, от, таких послідовних. Але ну, Україна змінює свої підходи до Мінську, це видно із заяв і Безсмертного, і інших учасників переговорів. Через те ми цілком можемо це робити, тим більше, ну, от, скажімо, навіть наполягання на зміні формату, місця проведення, це може бути хороший дипломатичний трюк, Просто-напросто для відвернення уваги від більш важливих речей, які відбуваються в рамках переговорів, наприклад, нашої неготовності або невміння президента Порошенка виконати те, що він пообіцяв. Через те, в будь-якому випадку наполягання на зміні місця проведення переговорів, формату учасників, порядку денного мають сенс.
Угу.
Для цього ніколи не пізно.
Ви сказали, що українська дипломатія програла, бо не покликала США стати учасником переговорів, але у нас тут існує думка, що США самоусунулися. Барак Обама сказав, що це європейське питання, вирішуйте самі. Як ви вважаєте, чи могли США самоусунутися від вирішення проблеми такої держави, як Україна?
Ну, те, що це неправда, і це неправильний аналіз, свідчить той факт, що, наприклад, Нуланд зустрічається з Сурковим. Так, от давайте останній розвиток подій.
Угу.
Керрі постійно контактує з Лавровим. У цих країн величезний порядок денний, і питання їх двосторонніх, ну, фактично світ багато в чому залежить від рівня взаємодії між Росією і Сполученими Штатами Америки, і багато європейських питань зав'язані на російсько-американські відносини. Ну, от, зокрема, система ПРО, яка розгортається в європейських країнах, це те, що ну, безпосередньо торкається і європейців, і росіян, і нас тепер вже, як виявилося, оскільки відповіддю Росії може бути встановлення розміщення ядерної зброї на дузі Калінінград, Білорусь, Крим.
Це було моє наступне питання.
Тому, ну, це не так. Я думаю, що швидше за все мало місце велике небажання Росії мати там Сполучені Штати Америки як дуже серйозного контрагента на переговорах, який має дуже багато аргументів, які б Росія не хотіла, щоб використовувалися, бо її завданням було не досягти миру в ході цих переговорів, а фактично підімняти під себе Україну, тобто домогтись політичної капітуляції України без військової перемоги над нею. От, власне кажучи, мені здається, в чому полягає підхід до мінського процесу переговорного з боку Російської Федерації. Очевидно, європейці, ну, давайте скажемо так, помизились, так, їм не дуже хотілося мати, хотілося, знову ж таки, амбіції. Ну, до великої міри, можливо, амбіції Ангели Меркель мають під собою підстави. Німеччина серйозна країна, і Ангела Меркель дуже серйозний політик. Це важковаговик світової політики не лише з амбіціями, але з дуже сильним потенціалом. Ну, але тим не менше, Україна завжди, оскільки мова йде про війну, яка йде на її території, завжди має можливість наполягати. Вона цього не робила, Україна. Швидше за все.
Ви згадали про розміщення системи ПРО в Польщі. Саме про це хотілося б поговорити, але в світлі нової холодної війни.
Ну, не лише в Польщі. Ні, мова йде про кілька держав, і Румунію.
Там східні кордони НАТО, насправді. От в світлі нової холодної війни Дмитрій Медведєв, прем'єр-міністр Росії, на Мюнхенській конференції заявив, що все, у нас нова холодна війна, у нас склались такі стосунки. А в той же час, буквально тиждень тому, Філіп Брідлав, це керівник військ НАТО в Європі, сказав, що ні, холодної війни ще немає, але якщо треба, то ми готові захищатися на території Європи, на східних кордонах НАТО. Як по-вашому, чи склалася вже між Росією і Заходом ситуація холодної війни і в що це може перерости?
Ну, не склалася, поки Захід цього не визнає. Тобто це поки визнає Російська Федерація або погрожує цим. Захід намагається всіляко цього уникнути, хоча ситуація достатньо, достатньо складна насправді. На рівні розуміння фактів Захід вже не робить помилок. Він розуміє, що і в Сирії негативну роль Росії, і в Україні, і так далі. І репутація Росії зруйнована, репутація Путіна зруйнована. Великою мірою завдано дуже серйозної шкоди, навіть якщо, скажімо, санкції будуть скасовані цього року, тим не менше наслідки для двосторонніх відносин Росії і з європейськими країнами, і з Сполученими Штатами Америки, вони прослідковуватимуться ще дуже багато, багато років. Але тим не менше, от на рівні, а що ж ми з цим будемо робити? Тобто ми зрозуміли, що Росія поводить себе некоректно, це безвідповідальний світовий гравець, вона не прогнозована, вона агресивна. Що ми будемо з цим робити? І ось на рівні відповіді на питання, а що ми будемо з цим робити, і в американців, і в європейців є багато таких засадничих проблем. Вони не готові до конфронтації, хоча не вони обрали шлях конфронтації, фактично Росія вже воює проти них, і вони починають це усвідомлювати, що війна йде не обов'язково, скажімо, в плані розгортання дивізій чи бригад, але війна йде це шляхом різного плану інформаційних диверсій. І от я нещодавно був на конференції в Берліні, де, ну, для мене було шоком зрозуміти, що оця інформаційна диверсія про зґвалтовану дівчинку Лізу в Німеччині викликає значно більше емоцій, страху і переживань, нічого собі, що росіяни дозволяють на нашій території робити, ніж збитий Боїнг малазійський, ніж десятки загиблих тисяч в Україні і так далі. Ну, ось такі реалії сьогодення в Європейському Союзі. Європейський Союз звик жити заможньо, от, звик використовувати економічні, соціальні, юридичні важелі для поширення свого впливу. І на рівні військової, військово-політичної конфронтації почуває себе дуже невпевнено, тим більше, що Росія цю невпевненість постійно підігріває або, ну, розхитує впевненість, скажімо, європейських країн у здатності проводити політику, обирати правильну лінію. От через те, ну, дуже повільно, але підготування насправді до конфронтації з Росією йдуть, іде і військове приготування, і вони вже носять характер достатньо системний з боку НАТО. Мова йде, ну, на першому етапі, скажімо, збільшилась символічна присутність у країнах Балтії НАТО. Так, ну, фактично встановлені прапори у вигляді присутності невеликих, маленьких-маленьких контингентів, але цей прапор, скажімо, американський, свідчить про те, що будь-який напад на Естонію з боку Російської Федерації – це буде удар по Сполучених Штатах Америки. І отже, вступають в дію вже всі зобов'язання в рамках НАТО і так далі. І так далі. Тобто такі приготування йдуть. Але на рівні доктринальному Європа все ще сподівається, що з Росією, ну, вона хоче сподіватися, тобто вона не хоче прийняти той факт, що з Росією доведеться конкурувати дуже жорстко. І мова йде не про конкурування, а про справді військово-політичне протистояння з ризиком війни. От, на жаль, це з нашої точки зору це реальність. Для європейців це ще не реальність.
Ви сказали про можливість зняття санкцій цього року. Невже справді є якесь підґрунтя для таких припущень з Росії?
Я тут підґрунт більш ніж достатньо. Тобто всі ці санкції продовжувались в умовах, коли можна було звинуватити Росію в порушенні мінських домовленостей. Це, до речі, ще одна велика помилка української дипломатії, що ми ув'язали санкції проти Росії з мінськими домовленостями. От насправді санкції фактично всі були прийняті до підписання укладення мінських домовленостей. От, і вони пов'язані з війною, а не з мінськими домовленостями. І війна, і агресія Російської Федерації – це не лише Донбас, а й Крим. Отже, це ще одна така системна помилка. І оскільки ці санкції, ну, ми не змогли вибудувати правильну лінію, то є можливість того, що санкції розваляться насправді, що або, скажімо, в Європейському Союзі хтось прийме рішення про те, що мінські домовленості тепер не виконуються з огляду на Україну, і ця інформаційна лінія вже проводиться досить активно Російською Федерацією, або те, що санкції не дають результату, це теж постійно мусується в європейській пресі. Я би, ну, на місці української дипломатії, ну, звичайно, про це не можна говорити вслух дипломатам, але я би не ставив на те, що санкції триватимуть дуже довго.
Зрозуміло. Сьогодні ще з'явилася така інформація. Один з німецьких дипломатів в інтерв'ю Де Більд, здається, заявив про те, що в Європі готується новий план Маршала для України, але з посиленням контролю над його виконанням з боку з боку українців. Як ви вважаєте, чи справді це може бути? Тобто Європа все-таки не відмовиться від буферної держави, як Україна, і навіть незважаючи на те, що ми не хочемо боротися з корупцією і не хочемо виконувати свої зобов'язання, вони нас будуть змушувати і надалі?
План Маршала для України, ну, чесно кажучи, я не вірю в те, що він готується для України. Немає такого бажання, можливо, і ресурсів немає Європейського Союзу наразі. Та й Україна поки що виглядає не зовсім придатним об'єктом для такого плану. План Маршала все ж таки передбачає ну, досить пряме зовнішнє керування. Поки що, хоча в Україні про це все більше говорять, і там, скажімо, такі останні факти нашого політичного життя, як регулювання певних елементів внутрішньополітичної кризи в Україні шляхом заяв послів іноземних держав, ну, це вже елементи зовнішнього втручання, але, ну, до повноцінного управління країною зовнішнього ще достатньо далеко.
Тут, до речі, українцям треба подумати дуже добре, чи це добре, чи це погано для нас було би, таке зовнішнє втручання. Ця дискусія не ведеться в суспільстві, а вона насправді заслуговує на те, щоб бути проведеною. Чи є у нас можливість перезапуску нашої політичної системи нашими внутрішніми силами? Ну, тому що, на жаль, змінити якість політичного класу, класу управлінців, от якимись звичайними засобами, там, звичайних виборів і так далі, ну, всі вже в це не вірять в Україні. Через те, що робити? Чи революція, чи зовнішнє управління, чи ще якийсь шлях. Тут треба говорити. Але чи готові на це, чи готовий на це світ, чи є в нього таке бажання? Ну, я би на місці європейських дипломатів поки що би про це не говорив. Україна не прийняла для себе рішення, яка вона, ну, от остаточно. Все, що ми робимо, це декларації поки що, що ми якісь інакші, що ми тепер кращі. Навіть те, що ми воюємо з Росією, от, крім тих людей, які реально сидять в окопах, от, для решти країни це зовсім не факт. А навіть для наших політиків, які не можуть рішення прийняти про воєнний стан, тобто це не факт війна, це лише політичні заяви, декларації. Отже, ну, складний Україна об'єкт для співробітництва зараз, і чи є підстави говорити про такий план, я сумніваюся в цьому.
Зрозуміло, наш ефірний час підходить до завершення, тому я вам дуже дякую, що ви знайшли час з нами поговорити. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні з нами на зв'язку був дипломат Богдан Яременко, з яким ми говорили про міжнародні перипетії в сучасному світі. До нових зустрічей. Дякую, пане Богдане.
Дякую, до побачення.